Мобільний рятувальний центр швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України відвідали курсанти, які готуються присвятити себе благородній службі порятунку людей. Рятувальники центру розповідали курсантам про способи реагування на радіаційні, хімічні, біологічні загрози, продемонстрували засоби індивідуального захисту, спеціальні прилади для моніторингу, а також показали унікальний автомобіль СМРХРВ нашого виробництва. За рівнем функціональності та оснащення він не має аналогів в Україні. Особливий інтерес викликав автомобіль САРМВ, який теж виготовлений компанією Validus Спецавто. Окрім цього, юні дослідники ознайомилися із можливостями автомобілів САРМ-С і САРМ-Л, а ще побачили в дії аварійно-рятувальне обладнання, яким оснащені автомобілі нашого виробництва. Нам неабияк приємно, що молоде покоління рятувальників оцінює якість і високий рівень створеного нами продукту, адже саме вони користуватимуться ним у майбутньому.